Привіт! Ми магазин триммерів та машина для стрижки триммер Inua. Показую наш популярний триммер. У нас часто його обирають в магазині. Може бути, як і цікавим подарунком, і для себе Це від бренду VGR. Із особливостей, це те, що тут скляний корпус. Ось, І бачите, тут іде ребрисна поверхня, тому він не буде сковзати. Також тут на магнітах йдуть насадки. Бачите, тут іде ось такий магніт. І кріплення магнітне. Це, в принципі, зручно, це цікаво, досить надійно кріплення. Також тут йде ось рухомий ніж він виконаний з кераміки, підходить для гоління під 0. Бачите, ось я максимально вам буду зараз приближувати. Бачите, фокус дуже добре показує. Справді, хороші, якісні леза. І, до речі, тут на 35 мм ширина зрізу. Тому дуже добре буде для обличчя, для зони вуз, вхід USB Type-C. Хід USB Type-C є індикатор, і цей триммер повністю воду не проникне. Його можна промивати. Хороший тример, хорошої якості. 1199 гривень ціна. Замовити можна на нашому сайті триммер. Можна почитати окрему інформацію. Також ви можете. Приїхати забрати самовивозом місто Київ Велика Васильківська, 72, та це Олімпійський другий поверх. Тут можна почитати, подивитись інформацію та забрати на місці. Також приймаємо замовлення через інстаграм всі робочі посилання в шапці. Профілю працюємо щодня з 10.30 по 19.00.